Всі каналы нині порушили статтю 161 «Неповага до другої релігії». Всі, однако їх не судять, а ставлять претензію нам. Ну што ж робити? Порушники закону нині і не підозрюють, што вони порушники і державного закону, і церковного. Божа Мати, Твоя смерть називає церков успеніє, сон. Ты заснула і відкрила очі у духовному світі. Но так і мы будемо мати, християни всі, в всьому світі закривають очі і відкривають очі вже перед Господом. Ну, для того треба готовитися. Для того треба часто сповідатися, причащатися, чистити своє серце і душу, бо любий комп'ютер, у котрому сидять вірусы, не робить, збой дає. У любого грішника і розум, і честь, і достоїнство здає збой. Вони ведь самі не розуміють, гонителі нашої церкви, што вони роблять. Вони так, як у тлумі, як у некому стані психічної болезні, переслідують людей, але догадуються, што то не можна робити, а вони не можуть відказатися, тому што у них збой, у них нерозкаяні душі. Вони похожі як на некого чоловіка, котрый чемоданы гріхів тягає з собою і ледве йде, і задишку має. А для православных нині, як спортсмены у спортивній легкій одежі, прибігнули на фініш Успенського поста до плащаниці Божої Матері. Божа Мати, научи нас не боятися смерті, но готуватися до неї постом, молитвою. Всьо життя подвиг християнина православного приготовлення до смерті і до воскресенія. Вот почему так нам важно пам'ятати, в сьому світі нас любити не будуть. І коли нас гонять, то мы знаємо, што то поступкы сліпых, зачастую од злобы, ненависті обезумівших, а ще мають власть, дають команду підлеглым, а підлеглі мусять гонити церкву, бо іначе їх з роботы увольнять. Но Бог предупредив нас: «Я вас посилаю, як овечок межи вовків. Будьте осторожні. Не удивляйтеся, што вас гонять люди, котрі не мають релігії.
Вони всі безрелігійні. Толпы, котрі захвачують храми, то толпы безбожників. Я примінив однажды слово «скопище безбожників». За ету фразу мене записали і на терористичний сайт «Миротворець», і навіть уголовне діло відкрили. А я що сказав? Скопище безбожників нападають на церкву. А виявилося, в українській мові «скопище» равноцінно слову «сукупність» і не несе в собі негатив. Но откуда знати слідчим українську мову? Откуда прокуратурі знати українську мову? Откуда експертам? Мій експерт, котрий робив експертизу моїх проповідей, елементарну українську граматику не знає, пряму мову написати не знає, частку «не» із дієсловом, коли разом, коли окремо, не знає. Што це за люди? З ким ми маємо діло? А вони нас судять. Бо я сказав, скопище безбожників нас переслідують. Але зато ми маємо мати радость. Ми сподобилися гоненія. Ми у 21 віці чимся можемо спасати? Подвигів великих не маємо, постів великих не держимо, сирот якихось там не брались ми з дитячого дома. Чим спасатися? А от чим? Терпенієм гоненія. Гоненія – це унікальний момент провірки чоловіка, його віри. Ведь святі, коли приходили гонителі і убійці, і хотіли їх убити, і казали їм: «Утікайте, прячтеся». А вони не втікали. Вони сказали: «Зачем нам утікати від гоненія, через котрих ми получаємо Царство Божоє?» І ми сьогодні кажемо: Господи, аще Ти в Україні попустив такоє вандальноє, такоє позорноє гоненіє на віруючих, дай нам, Господи, силу всьо то претерпіти, щоб і відповідну нагороду получити. Но і за гонителів молитися. Тому наше преимущество перед гонителем, у них сила, злочинні укази, а у нас віра і любов. Принципова різниця.
А раз так, держимося в святости і в чистоті, у вірності єдинства з канонічною церквою, де предстоятель блаженніший Онуфрій, а также мысленно переведімося на Мукачівську гору Чернечу, де нині тисячі людей славять Божу Матір, мінімум 200 людей з Ужгорода пішло на Мукачево. Ми в'єдно нині славимо Божу Матір. Ми великі славні діти Божі, бо маємо Матір Небесну, сильну, благодатну, молящуюся за нас, і обладає таким багатством, вірою во Христа Ісуса, вдобавку терплячи гоненія і не обіжаючися на гонителів, а шкодуючих їх, бо не розуміють, що творять гонителі. Ми тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.